Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішнє відео присвячене повнолунню. І ця повня буде в Овні. Овен – це завжди запальна енергія. Повня – це завжди висвітлення чогось, що давно накопичувалося, і ми це ніби як прояв. Що ж може це означати для кожного знаку зодіаку, будеш дивитися свій знак по сонцю та по луні і поєднувати ці значення, а також що це в рамках світу та для України і українців може означати. Скажу відразу, що вимушена попередити, що тиждень, пов'язаний з повнею, буде доволі агресивним. Агресивним в атаках, агресивним стосовно військових дій, і він буде неприємним, небезпечним, і на це варто звернути увагу. Це той тиждень, коли я вас справді попереджаю бути максимально обережними і турбуватися про свою безпеку та здоров'я. Що відноситься взагалі до енергії Овна? Це е, запальна енергія, це агресивні емоції, це доволі непроста агресія, агресія, яка спрямована на те, що їй не може бути жодного супротиву. Коли ми розглядаємо значення певного там, любого явища, пов'язаного з місяцем, ми маємо дивитися, звісно, на фон астрологічний, який одночасно в цей час відбувається на небі. І що ж відбувається зараз? Ми розуміємо, що в момент повні, повна, повня в Овні, сонце в цей час йде в опозицію, тобто абсолютно навпроти. І це означає, що висвітлення йде агресивної ситуації, яка давно накопичувала неприємні емоції. Але в цей час сонце у нас в Терезах, тому найбільше підвласні Терези та Овни емоційності в цей період, звичайно. І тут, якщо серед вашого оточення близького є такі люди, або на роботі ви з партнерами, з клієнтами таких знаків зодіаку сонячних зістиковуєтеся, то розумійте, що можете викликати якусь агресію, образу, якусь реакцію, і не завжди адекватну, хоча б тому, що просто емоційний фон у таких людей зараз підвищений, чутливий, чуттєвий. Е, взагалі, ця ситуація, і саме ситуація, бо висвітлиться певна дія, конкретна дія, буде висвітлюватись ще на одному аспекті, тому що в цей момент повнолуння фоном астрологічним для цього, цієї повні виступає такий аспект, як Тау-квадрат. Це доволі складний і напружений аспект. Тобто це аспект між Луною, Сонцем та як основа Марс. А Марс, ми знаємо, Марс і Овен – це все, все одно, що те ж саме слово. Тому що е, Марс – управитель Овна, і, звісно, коли він йде в базі таки астрологічним підґрунтям до повні, він фонить. В цей час Марс у нас в раку. Пам'ятаємо, що у нас кармічний узел все ще задіяний, тому повернення ситуацій кармічних буде. Крім того, Плутон повернувся в Козерога, в Директ, В прямому значенні в останні свої от тижні проводить там. І, звісно, що це фонить минулим, закриттям минулих програм, кармічних ситуацій, які давно тяглися. І це підіймає емоції, які доволі деструктивні. Взагалі, так, словами, взагалі, якщо пояснити, ви знаєте, я люблю підібрати слово, яке конкретно характеризує енергетичний фон певної події. Так зараз таким словом являється деструктивна поведінка або деградація. Тому що справді буде відчутне падіння можливості відбивати атаки, відбивати агресію, бо Марс в раку, він, він емоційний, це його відчуття такого падіння, він не може йти на супротив. При тому Овен потр-, атакує. І ось, власне, ця така двоякість ситуації, вона буде давати певне завдання для цієї повні. І завданням є справитися з емоціями. Власне, той, хто буде діяти імпульсно і в моменті, буде робити великі помилки. Крім цього, у нас є Іріда задіяна, і Хірон задіяні. Це такі точки, про які я рідко, звісно, розповідаю, але вони не так часто взаємодіють з ключовими подіями, такими як повня. А зараз вони задіяні максимально. А це, знову ж таки, емоційність. І пам'ятаємо, що Венера в Скорпіоні, вона готується вже до переходу в Стрільця, але на повню вона буде в Скорпіоні. Тому дістаються потаємні затаєні емоції, розкриваються секрети, які ми не хочемо нікому показати. Розкриваються також потаємні емоції, такі, які були задавлені, які були дуже давно і які ми давили в собі. Тому е, часто на якихось психологічних регресивних сесіях може отаке вивалюватися, щось таке, до чого ви навіть не були готові, що у вас ці емоції є. Розмовляйте з людьми, вони будуть відкривати вам таку інформацію, якої ви раніше не чули. У нас Меркурій зараз теж так задіяний, що він готовий е, ділитися інформацією. І взагалі ця повня, вона, звісно, на осі стосунків і, звісно, про те, е, більше про незалежність. На світовому рівні це боротьба за владу, це порушення колективів, тобто розпади колективів, це знову бурхливі звільнення, це викриття фінансових махінацій, які базуються більше на тому, що хтось десь не на своєму місці, або будуть якісь звільнення із-за корупційних схем. Я про це говорила в тижневому прогнозі, давайте ще раз не заглиблюватися і перейдемо вже до того, як буде в цілому відображатися на світі. Так? Тобто будуть викривання шахрайських схем, будуть корупційні різні теми викриватися, буде висвітлюватися щось про владу, буде зміна влади обговорюватися, буде винос із колективу певних людей, якісь феєричні звільнення, а також піднімаються питання з минулого, які дають нові випробування, аби закрити якусь минулу тему. Стосовно економічної системи, вона найбільше деструктивно має зараз такий слабку енергію. Може найбільше вплив, ми пам'ятаємо, що це вогонь, тому вогонь, землетруси. Так це те, що можливо по світу як спалахи стосовно цієї повні. І е, те, що напряму взаємодіє, це нафта. Тому, звісно, курс валют, збільшення ціни на нафту, якісь нафтові бійки, війни на тему нафти – це все має місце загострення на цю повню. Ну, а тепер йдемо до кожного знаку зодіаку. Тож, перший – це Овен. Перший дім гороскопу. У Овнів боротьба за самостійність. І тут варто звернути увагу на те, що вона буде мати випробування. Дуже давно чогось хотілося, позбутися когось, позбутися чогось, це стосується і організму, так? Тобто вам хочеться щось, ем, чогось позбутися, знищитись, хтось е, операціями захоче, наприклад, щось видалити, е, хтось захоче е, підстригти волосся, е, хтось захоче, наприклад, щось змінити в собі, змінити ім'я, видалити профіль, почати все заново. Дуже багато такої енергії, яка говорить про те, що вам доведеться боротися за самостійність, власне, самостійно приймати рішення, і ті, які будуть фільтрувати е, дуже сильно е, вас як особистість, міняти. Наступні риби. Риби, все про фінанси, і тут, власне, у риб дуже багато стосується фінансових змін, фінансових ем, якихось неполадок, буде боротьба е, і переформатування ваших фінансів в плані, можливо, реєстрація нових рахунків, зміна рахунків, перереєстрація на ім'я. Буде така тяганина стосовно банківської системи або карток. До речі, можливо, втрата картки або, ну, можна просто щось загубити стосовно там паролю свого в банківську систему. Чи може бути якась плутанина при перерахунку коштів, тому стримайтесь на повню. Водолія. У водоліїв нові знайомства будуть нести таку рушійну силу нової інформації. Тобто ця інформація, яку ви дуже давно чекали, шукали, може прийти через інших людей. Вона е, дасть вам е, енергію до руху, до змін, поштовх, щоб йти вперед. Козироги. Питання самостійності по відношенню захочеться багатьом козирогам змінити місце проживання. Можливо, просто з'їхати від людей, з якими ви живете. Можливо, сформувати свій простір в квартирі, де ви перебуваєте. Дуже багато таких маленьких речей можуть накопитися і дати вам розуміти, що вам треба міняти дім, або міняти країну, або міняти місце проживання. Це можливо. Для стрільців це п'ятий дім, і це про любов, і тут більше про емоції, про страсть, про таку палкість, про пристрасть, про нову енергію в стосунках. І це буде дуже добре відображатися для тих, хто в парі, а для тих, хто не в парі, може знайти таке дуже, дуже великий потяг. І він буде спровокований відпрацьовкою ще кармічних задач. Тому може бути партнер, який нагадує попереднього, нагадує якісь болючі стосунки. І е, з ним дуже буде сильне притяжіння сексуальне. Е, далі у нас, е, до кого ми йдемо?
До скорпіонів. Скорпіони – питання здоров'я. Тут дійсно стає на порядок денний того, чи е, варто щось діагностувати, чи міняти щось в собі, можливо, просто планово здати аналізи, але буде якийсь поштовх, привід для того, аби розібратися в собі і в своєму стані здоров'я. Це важливий момент, тому що коли задіяний по овну шостий дім для скорпіона, це конфліктика і це завжди якась неочікувана проблема, яку давно ігнорувалося, а зараз вона вилізла і потребує рішення. Тобто щось задавнене вилазить зараз. Бажаю вам здоров'я і просто вчасної діагностики. Для терезів. Терези дуже часто по такій повні якби мають такий ефект страждання в комунікації з іншими людьми, тому що тут йде запальний ефект, можна з кимось явно розірвати стосунки, розсваритися, переформатувати, і це може бути, знаєте, як надлишок емоційних вияснянь в парі. Діви. Ох, у дів дуже нетипово цей аспект взаємодії з кармічним узлом, а це означає, що викриваються секрети, які мають велике значення. Це зміни можуть стосуватися також якихось фінансів, які від вас скривалися, бо ви навіть самі не знаєте, що десь знайдете гроші, наприклад, в зимовій куртці. Це також сексуальний аспект, до речі, для дів, тому тут варто краще от дійсно зануритись в якісь експерименти в особистому житті, аби це не перейшло на фінансову тему в негативі. Леви, питання іноземні, спілкування з іноземцями викликає бурю емоцій. Хтось може вас, до вас звернутися, ще написати якоюсь незрозумілою мовою лист, хтось може до вас просто мати таку несподівану якби, претензію, стосовно яку ви не зрозумієте. Вам буде здаватися, що ви розмовляєте з інопланетянином. І от для левів зараз взагалі така, останнім часом у левів була переформатування колективу, багато левів міняло роботу, хтось початковував свій бізнес. І от зараз такий ефект, що якщо ви набираєте, наприклад, людей, або ви вливаєтесь в новий колектив, то це дає вам таку «я не можу зрозуміти, що від мене хочуть». Ось такий ефект. Е, але висвітлиться причина чому. Тобто, що там таке? Може, хтось вам просто підставляє палки в колеса, може, просто хтось вам агресивно має якусь емоцію щодо вас. Е, раки. Е, у вас питання статусу, і тут може стати воно гостре. Тобто, наприклад, вам дійсно вже остогидне, що у вас не вирішуються якісь документальні питання, і ви будете їх пушити, старатися, порухати. Хоча, скажу одразу, це безрезультатно цього тижня, але навіть запустити цей механізм можна, а очікувати просто результати пізніше. Зараз йде таке накопичення незадоволення тим, що є. От які справи навколо, як вони відбуваються, так, як вони стоять, так, як вони офіційно оформлені, вас не задовільняє, і це викриється на цю повню в якусь дію хаотичну. От вам захочеться щось таке наробити, аби нарешті це все зрушити з місця. Близнюки. У вас питання комунікації, соцмереж може викликати десь ваша публікація, ваш коментар, якийсь хейт, відгук, щось таке, що вам неприємно буде, тому що тут через інших людей до вас йдуть неприємні розмови, а також брудна лайка, розмови в такому негативному ключі. Головне, ви не використовуєте нецензурну лексику, тому що підсилите цей ефект.
Е, у тельців, е, от у тельців питання мусить завершити попередній кармічний зв'язок з людиною, яка приносила біль і неприємності. Е, цікаво, що дуже довгий час тельці не могли розв'язати певні стосунки неприємні, а зараз у них є такий шанс. Через обставини це може бути найвигідніший момент, аби попрощатися з болючим партнером і врешті почати новий етап життя. Бажаю всім, аби повня очищала. Це саме той період, коли варто очищувати дім, очищувати простір, очищувати свою телефонну книгу, очищувати телефон від зайвих файлів. Нехай все йде дуже легко і е, звільняє вас негатив, від негативної енергії саме от в цю повню, яка буде давати такий негативний емоційний фон. Е, до нових зустрічей. Щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Ставте лайк і коментуйте це відео, якщо вже відчуваєте, як несеться повня. Адже, звісно, ми її відчуваємо за кілька тижнів до, вона так накопичується, енергія все ж таки до повні приближається, за кілька днів вона вже в кульмінації, вже починають відбуватися події, і ще два тижні після повні вона так само ж, знаєте, як поступово розходиться. Бо аспекти сходяться і розходяться астрологічно. Одразу буду вас трошки вчити для тих, хто на курси мої відвідував ем, по астрології для початківців, щоб ви вже навчилися розмовляти трошки лексикою. Всім, хто вивчає астрологію, великий привіт і підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.